Я попав на reflexio тільки через те, що я відчув, що я попав в якийсь такий цикл робочий, з якого потрібно якось вийти.
Я не втратила, я знайшла. Ну, я справді знайшла дуже багато. Якусь таку внутрішню рівновагу, переконання, що я на правильному шляху.
В житті дуже багато масок. А тут нам вдалося ті маски почати знімати і дозволити собі бути тим, ким ти є.